Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі Світлани. Сьогодні я буду готувати салат олів'є. Я рахую, що він один із найкращих, і я свої традиції не буду змінювати. В нас на Рівненщині цей салат називають або м'ясний, або олів'є. Знаю, що на Івано-Франківщині його називають майонезом, а на сході зимовим. І дійсно цей салат не так часто готується, і тому на Новий рік я завжди традиційно роблю цей салат. Я вам хочу запропонувати три види сервірування цього салату. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Звичайно, кожна господиня готує цей салат по-своєму, а я вам хочу запропонувати мій варіант. Ось такі продукти нам потрібні. Відварена картопля, мариновані огірки, відварена морква, відварене куряче м'ясо, відварені яйця і, звичайно, майонез. Майонез я беру в однакових пропорціях з натуральним йогуртом. Таким чином, як я облегшую майонез, і на смак мені так дуже подобається. В салатницю викладаю нарізану картоплю, змащую її олією, таким чином картопля не склеюється, перемішую і відразу додаю декілька ложок майонезної суміші. Добре перемішую. Наступними викладаю мариновані огірочки, моркву і відварене м'ясо. Звичайно, м'ясо можете замінити на любе м'ясо, яке вам подобається. І знову додаю декілька ложок майонезної суміші, перемішую. І останніми викладаю яйця і горошок. Делікатно перемішую, щоб не пошкодити горошок, тому що він дуже ніжний. Трішки свіжемеленого перчику і салат готовий. А зараз я вам хочу запропонувати три подачі цього салату. Перша – це подавання порціонно. Викладаю в листя салату. Можете замінити любим салатом, який вам подобається, але, звичайно, щоб листочок був такий, щоб вміщалася одна порція. Другий спосіб буду формувати в кондитерському кільці. Викладаю, щільно утрамбовую цей салат і акуратно знімаю форму. Дивіться, який він гарний, рівний получився. Прикрашаю мандаринами. І ви знаєте, я не прогадала. Неймовірно смачно компонується цей салат з мандаринами. Прикрасила декілька гілочками розмарину, тому що укропу я не мала. Ось таких два способи. Наступний я хочу запропонувати Наступний спосіб: цей салат буде залитий майонезно-йогуртовим желе. Бульйон, в якому я відварювала м'ясо, викладаю п'ять грамів желатину, у мене, бачите, замочений листковий. І в теплу суміш не, не більше шістдесяти градусів викладаю, розчиняю і відставляю, щоб охолов. Охолов не до застигання, а просто щоб набрав кімнатну температуру, якою можна було б полити салат. Салат виложений в салатницю, повинні залишитися краї, щоб це желе не витікло. І ще одна презентація цього салату. Таким чином цей салат подають в Італії, залита ось майонезно-йогурт желе. Ось такі три види презентації я вам запропонувала. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.